І так, дорогенькі мої, а у нас робота кипить на полі. Зараз ми вже зняли шпалеру на малині. Чекаємо, нам повинні її змульчувати, задискувати. Отак виглядає вона вже без шпалери. Койде є ягодки. Койде, але ніхто їх не збирає. Отака малинка. Тому, кому потрібні саджанці малини сорту Джоан Джей, Хімботоп, Маравіла, можете телефонувати. Є крупний опт. Так виглядає поле бугрів після полуниці. Ми вже плівку зняли, каплю зняли, залишились такі бугорки у нас. Ось видніються кущики полунички. Отак виглядає так. На наступній діляночці плівку ми вже зняли. Але залишилося зібрати капельний полив. Але то сьогодні зберемо. І поїдемо ще знімати плівку на кавунах. Кожен день потрішку-потрішку да, працюємо. Отак виглядає. Бугорочки з капельним зрошенням. Це все передискується і на наступний рік буде тут посаджена інша культура. А потім ми повернемося восени, надіюсь, знову до полуниці. Отак виглядає плівочка змотана зараз. Її також все збереться, докупи туди віднесеться. І будемо далі працювати. От. Капельну стрічку також змотаємо. Отак. Вже майже середина жовтня, а робота не закінчується. Отаке воно і є вирощування овочевих, ягодних культур. Сезон таке як закінчився, а роботи в полі ще багато. А ти обов'язково підпишись, постав лайк під цим відео, зроби репост. Якщо тобі потрібні саджанці малину ремонтантної, таких сортів як Джоан Джей, безшипний сорт, Маравіла, Хімботоп, пиши мені на Viber або телефонуй. Також будь-який посівний матеріал і засоби захисту рослин. До нових зустрічей, далі буде більше.